Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо нашу четверту тему Traveling, да, туризм. І сьогодні тема нашого уроку Rural Tourism – це сільський туризм. І починаємо ми з вправи першої. Listen, read and remember the words. Прочитайте та да, запам'ятайте слова. Давайте подивимося, що у нас тут є за слова. Е, перше, orchard, orchard – це фруктовий сад. Wood carving – це різьблення по дереву. Pottery – це кераміка, landscape – це пейзаж, crafts – ремесла, weaving – це плетіння. Перепишіть, будь ласка, дані слова собі до словничка. Exercise two. Read the names of resources for rural tourism. Прочитайте назви ресурсів сільського туризму. Да, бачимо, є у нас знову, да, orchard, тобто фруктовий сад, потім pottery, кераміка, crafts, ремесла, waterfall, водоспад, weaving – це плетіння, wildlife – дика природа, wood carving – різьба по дереву, landscape – ландшафт, farms – ферми, forest – ліси. А тепер exercise three. Divide the reasons in exercise two into four categories. Розділіть ресурси у вправі два на чотири категорії. В цьому, в цій вправі ваше завдання слова, які знаходяться в другій вправі, які ми тільки що прочитали, розмістити по, чотири, по чотирьом категоріям, які в нас є в третій вправі. У нас є, да, перше, something for tourists to watch, щось для туриста, щоб подивитися. Something for tourists to do, да, щось для туриста, щоб зробити. Something to learn local culture, щоб, да, вивчати місцеві культури. І something to learn nature environment, щось, да, ну, щоб вивчати природне середовище. Теж ще раз продивіться слова з другої вправи та розташуйте їх в чотири, та по чотирьом цим категоріям. Далі, exercise four. Read the dialogue. Прочитайте діалог та перекладіть його. Він коротенький, бачимо, да? Для того, щоб дізнатися, ну, трошки більше про сільський туризм. Далі, exercise five. Make notes. Да, зробіть записи, тобто на якісь нотатки. На ці три питання ви можете знайти відповіді та користувавшись мережею інтернет, і тим самим трошки більше дізнатися про сільську, да, сільський туризм в нашій місцевості. Далі, exercise seven. Find out. Да, тут теж у нас написані п'ять питань, які відносяться до теми сільський туризм.
Як і впра... до, до п'ятої вправи, як і до сьомої вправи, ви можете відповідати на питання, використовуючи мережу інтернет. Після того, як ви знайдете всю інформацію, ви мені пишете відповіді на ці питання, на ці пунктики та відправляєте на перевірку. На цьому все. Дякую, що прослухали. Чекаю на ваші роботи. Гарного дня. До побачення.